Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити OptiFine для Minecraft. Як бачите, в мене вже є OptiFine, і ви теж зможете це зробити. Спочатку гуглимо OptiFine Download і знаходимо першу сторінку, ось така. Натискаємо на неї. Тут натискаємо сюди, і з'являться всі версії. Залежно від версії, яку хочете, завантажуйте відповідно. Я візьму найновішу і просто натисну «Завантажити». Тут вам покажуть рекламу. У мене блокувальник реклами, тому я її не бачу. Якщо десь є кнопка завантаження, не тисніть. Це важливо, бо це просто реклама. Через 5 секунд з'явиться «Пропустити». Натисніть на неї, а потім на «Завантажити». Файл почне завантажуватися. Дуже важливо, що вам потрібна Java. Якщо ви перейдете до файлу, ви зможете його запустити, якщо маєте Java. Просто двічі клацніть тут, і тоді зможете його виконати. Або клацніть правою кнопкою, виберіть «Відкрити за допомогою» і натисніть Java. У мене зараз не так, бо я не маю Java. Можливо, у вас так само, і я покажу, що робити. Гуглимо Java Download, беремо друге посилання «Завантажити Java для Windows». Тоді натискаємо «Завантажити Java» і відкриваємо цю програму. Натискаємо так, а потім «Встановити». Отримуємо повідомлення, що Java успішно встановлено. Потім повертаємось до файлу OptiFine, клацаємо правою кнопкою і вибираємо «Відкрити за допомогою». Там побачите Java. Це і вибираєте. Ще можна поставити галочку, щоб усі jar файли завжди запускалися з Java. Так має бути завжди. Тоді натискаємо ОК. Далі виберіть місце встановлення і натисніть «Встановити». За мить з'явиться повідомлення про встановлення OptiFine. Перезапустіть Minecraft, і ви побачите OptiFine та версію, яку встановили. Примітка: якщо у вас інша версія OptiFine і при встановленні з'являється повідомлення про потребу Minecraft 1.18, це нормально. Якщо бачите це повідомлення, зайдіть у Minecraft і створіть новий профіль. Натисніть «Установка», створіть нову інсталяцію, введіть назву, виберіть версію, потім внизу справа створіть і запустіть її. При першому запуску версія завантажиться, після чого ви зможете встановити потрібну версію OptiFine, як зазвичай. Давайте запустимо цю версію. Тепер треба натиснути «Я розумію ризики» і грати. Зайдемо в опції, налаштування відео і побачимо внизу зліва напис OptiFine, що підтверджує його встановлення. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!